Є всі підстави вважати, що українська народна мудрість не занепадає, а навпаки збагачується, і, зокрема, новими прикметами. Так ковельчани примічають, якщо на вулицях міста з'явилися фургони з іноземними написами та знаком Червоного Хреста, прийшла пора гуманітарної допомоги з-за кордону. Цього разу, одинадцятого лютого, вона отримана працівниками Ковельського медичного об'єднання і призначається для його пацієнтів. Ковель став одним із населених пунктів загальноукраїнського маршруту друзів з Німеччини Львів, Луцьк, Ковель, Іваничі, Ужгород. Ще в минулому році Червоний Хрест Німеччини звернувся до українського товариства цієї організації з проханням вказати, в яких областях і в якій кількості проживають особи німецької національності, аби при загальноукраїнській скруті з фармацевтичними засобами допомогти їм необхідними медикаментами. При сприянні Національного комітету України і особисто його голови Осіченка Івана Гнатовича потрібна інформація була зібрана. На її основі в Німеччині визначили розмір гуманітарної допомоги німецького Червоного Хреста, яку у свою чергу фінансував уряд Федеративної Республіки Німеччини. І от цінний вантаж з медикаментами, перев'язочним матеріалом та іншими препаратами загальною сумою близько двохсот німецьких марок прибув до кінцевого пункту призначення – німецьких поселенців на Україні.
Ви знаєте, ми трошечки здивовані навіть сьогодні, бо ця гуманітарна прийшла до нас в суботу. От, я сьогодні виходила на Національний комітет Червоного Хреста України. Трошечки розподілена вона була неправильно. Неправильно не з нашого боку, не з нашої сторони Червоного Хреста України, а з боку німецького Червоного Хреста. Ми розмовляли з людьми, які привезли цю допомогу з Червоного Хреста, і вони сказали, що не приймуть до уваги. Чому саме несправедливо? Тому що е, я вже перед тим говорила, що ви е, звернули увагу на ті дані, то в Луцьку більше всього знаходиться е, людей німецької національності. Але справа в тому, що прийшло їм менше. Їм прийшло, значить, гуманітарна допомога тридцять, на тридцять тисяч дойчмарок. Ковелю прийшло саме більше, це на шістдесят тисяч дойчмарок, і е, Іваничам на сорок тисяч дойчмарок. Ну,
Скажіть, якщо ця допомога призначається в першу чергу німцям, то чи будуть українські пацієнти так само обслуговуватися з фонду цієї гуманітарної допомоги?
угу. Да, от е, ви дуже гарно задали питання, що я хочу сказати, що коли ми назвали цю кількість, то е, ні, ні, в свою чергу німецький Червоний Хрест привіз гуманітарну не тільки для цих, цього населення, а вони просили вказати, скільки ліжок в лікарні, і привезли повністю на всі ліжка тієї лікарні, де знаходяться німці. Тобто не тільки своєму насел... своїм людям, так будемо говорити, це вже наші люди, але для всіх наших українських людей.